Всім привіт, народ! Слава Україні! Я веду майже прямий репортаж з нашого поля з цукровими буряками. Нарешті я вибрався познімати вам, як проходить весь процес. Відзніму вам сьогодні драйвовий відосик. І на днях він буде вже на каналі. Ну а сьогодні хочу зробити знов невеличке оголошення. Сьогодні неділя, і я буду вас чекати о двадцять першій нуль нуль ввечері на стрімі. Знов сьогодні побалакаємо, знов сьогодні е, дам відповідь на всі ваші питання. І знов сьогодні будуть призи, розіграші і збори кошти, коштів для Збройних сил України. Так що, народ, я вас чекаю сьогодні ввечері о двадцять першій нуль нуль. Задавайте любі питання, побалакаємо.